Комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» проводить планові ремонтні роботи по вулиці Озерній.
На сьогоднішній день в нас ведуться заплановані роботи по заміні тепломережі від дитячого садочка номер два до Полтавської вісімдесят один.
Частину тепломережі, що проходила під проїжджою частиною, уже замінили на нову. Тепер підприємство продовжує заміну труб далі.
Стара тепломережа була надземною, а нова в нас буде під землею. Ці новітні труби сучасні, вони продизольовані, вони мають маленьку теплопровідність, що дозволяє нам зменшити втрати тепла в ґрунт у порівнянні з застарілими матеріалами, такими як скловата.
Заміна тепломережі принесе низку позитивних змін. Зменшаться теплові втрати та ймовірність аварії, а також покращиться система опалення міста загалом, зазначила майстриня дільниці. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Екс-очільників військового лісгоспу на Дніпропетровщині підозрюють у масштабній незаконній вирубці лісу, що перебуває на балансі Міністерства оборони. Завдані ними збитки за попередніми оцінками перевищують шістдесят вісім мільйонів гривень.
У дві тисячі тринадцятому році під час реорганізації Новомосковський військовий лісгосп почав підпорядковуватися Державному агентству лісових ресурсів. Його працівники, будівлі та майно перейшли в управління до Держлісагентства лісових ресурсів. Проте понад двадцять тисяч гектарів лісу залишилося на балансі Міноборони. Незважаючи на реорганізацію, очільники лісгоспу видавали без відповідної документації дозволи на вирубку дерев на території, за яку вже не відповідали. Через це у лісах Міноборони роками тривала незаконна вирубка дерев. Дерева вирубувалися приватними підприємствами, а потім збувалися.
Колишнім посадовцям повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Мешканка Тернівки під час конфлікту вдарила ножем сорокатрирічного чоловіка. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Правоохоронці Павлоградського райвідділу поліції затримали п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Їй повідомили про підозру у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Наразі жінку тримають під вартою.
На Дніпропетровщині триває декларування зброї, нагадують у Нацполіції. Понад сімсот вісімдесят жителів області вже задекларували майже дев'ятсот одиниць зброї та понад півмільйона набоїв. Серед них автомати, карабіни, рушниці, пістолети та револьвери. Поліція нагадує, хто добровільно декларує знайдену зброю, звільняється від кримінальної відповідальності. Щоб це зробити, зателефонуйте до поліції за номером сто два. Протягом двадцяти чотирьох годин прийдіть до найближчого відділку, вирішіть, залишити зброю собі, згідно з законом, чи здати її. Декларування зброї – крок до більшої безпеки в суспільстві та відповідального ставлення до зброї, наголошують у Нацполіції.
Із початку повномасштабного вторгнення на заміну зовнішньому незалежному оцінюванню прийшов національний мультипредметний тест. Це аналог З Н О, тільки в іншому форматі. Такі іспити проходять і в павлоградських закладах освіти.
В цьому році наш заклад освіти доєднався до прийняття саме національного мультипредметного тесту. Саме другий рік поспіль в Павлограді проходить ця процедура в укритті. І так як нам побудували укриття, то ми також доєдналися до прийняття.
Укриття складається з чотирьох кімнат та може прийняти одночасно сорок п'ять учасників.
У нас також в кожній кімнаті по одинадцять учасників і в одній це найбільше дванадцять учасників. Звичайно, діти пишуть чотири години і двадцять хвилин між дві години пишуть українську мову, математику, потім у них перерва двадцять хвилин і знову дві години. Звичайно, що так як ми знаходимося в укритті, тут немає вікон, да, але зараз у нас працює сучасна вентиляція в кожному із пунктів, і тому, звичайно, коли дітки виходять на перерву, ми її запускаємо знову, і тому їм комфортно саме знаходитися в укритті.
Заклад уже провів п'ять сесій. За словами директорки, сюди також приїжджають учасники Ен Ем Те з інших населених пунктів.
У нас, наприклад, вчора здавались з Добропілля, з Петропавлівки діти, і ті діти, переселенці, наприклад, казали із Соледара. Також були вчора у нас. Звичайно, саме стан психологічних тих дітей, він відрізняється від стану наших дітей, але дуже добрі такі гарні дітки були.
Сесія з Ен Ем Те триватиме до кінця липня, тож укриття і надалі слугуватиме пунктом тестування для абітурієнтів з Павлограда та сусідніх громад. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К. Мінцифри разом з мобільним оператором розпочинає розробку першої національної мовної моделі штучного інтелекту. Ця система розумітиме українську мову, її діалекти, терміни та культурний контекст краще, ніж глобальні аналоги. Її планують використати у державних послугах, освіті, обороні, медицині та бізнесі. Національна модель – це також питання безпеки. Вона оброблятиме дані всередині країни, що важливо для державних структур. Проєкт розробляється без витрат з бюджету. Першу версію планують запустити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
З початком літа діти все частіше шукають пригод у недобудовах та покинутих спорудах. Це не місця для ігор, нагадують у поліції. Такі локації часто мають відкриті люки, небезпечні конструкції, скло, метал та електричні дроти. Батьків закликають говорити з дітьми про небезпеки, звертати увагу, де і з ким вони проводять час. Якщо помітили дітей у небезпечних місцях, телефонуйте сто два.
Якщо на балансі вашого підприємства є легкові авто, вантажівки, автобуси чи спецтехніка, до двадцятого червня треба подати звіт до Т Ц К. Це передбачено положенням про військово-транспортний обов'язок, затвердженим постановою Кабміну. За ігнорування обов'язку адмінштраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. Керівники підприємств, установ та організацій подають терцентрам комплектування та соцпідтримки щороку до двадцятого червня та двадцятого грудня інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на таких транспортних засобах і техніці, зазначено у положенні. Звіт не потрібен, якщо техніки на балансі немає, вона орендована або це особистий транспорт працівників. Такі звіти держава використовує для планування оборони в умовах воєнного стану.
З першого січня дві тисячі двадцять шостого року українці зможуть користуватися мобільним зв'язком у країнах Євросоюзу без додаткових витрат. Це означає, дзвінки, ес ем ес та мобільний інтернет в Є С обходитимуться за внутрішніми тарифами, як і для громадян Євросоюзу в Україні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що таким чином Є С хоче підтримати українців і зберегти зв'язок з рідними під час війни. Ще у дві тисячі двадцять другому році Україна офіційно заявила про бажання приєднатися до зони роумінгу Є С. Єврокомісія вже підтвердила технічну готовність країни до інтеграції.
У Павлограді відбувся тренінг та арт-терапія для літніх жінок, присвячені подоланню стресу.
Сьогодні в нас в гостях громадська організація «Аваліст», з якою ми підписали меморандум про співпрацю. І сьогодні проводиться захід по зміцненню по подоланню стресу та стійкості для населення на сході України.
Спочатку учасниці обрали картки з малюнками, які найкраще відображали їхній емоційний стан, та поділилися своїми відчуттями.
Мир вокруг прекрасный, но я в таком потоке негатива нахожусь, что мне нужен спасательный круг.
Потім жінки отримали завдання написати п'ять речей, які допомагають їм заспокоїтися та підтримують у важкі моменти. Найчастіше жінки зазначали, що спокій і підтримку їм дарують онуки, творчі заняття та рідний дім.
Здоровий стан кожен день.
Діти, онуки, я за них спокійна, це саме головне.
Під час тренінгу жінки також виконували вправи для зниження стресу – метелик, лимон, безпечне місце та медитували під музику. Наприкінці розфарбували мандали, а психологиня з громадської організації «Аваліст» розповідала про значення кольорів, які вони обирали. Найбільше жінкам сподобалось розмальовувати, і вони охоче поділились позитивними враженнями.
Светлота, радость, цветочки, поле, м, красивые газоны, когда идешь, видишь. Нет, просто восприятие цвета.
Вам сподобалось розмальовувати, так?
Ой, ну а як же? В мене язик даже вискочив. Я так розмальовувала. Та я його, думаю, вдруг запишу, сховала. Ой, красота ж какая.
Наприкінці заходу жінки знову обрали картки і розповіли про свої відчуття після тренінгу. Вони зазначили, що почуваються задоволеними та радісними. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
Вперше за шість років у поїздах далекого сполучення Укрзалізниці зростуть ціни на чай та каву. Зокрема, склянка класичного чаю коштуватиме двадцять гривень замість десяти. Також зміняться ціни на воду, розчинну каву та напій три в одному – максимум до двадцяти гривень. Зараз у межах тестування в поїздах доступний широкий вибір чаю, кави, снеків, а також дитяче меню та гарячі ланчі. Ціни на напої в Інтерсіті Плюс та гарячі обіди у пілотному проєкті змінювати не будуть. Укрзалізниця також наголошує, ціни на квитки для соціальних категорій пасажирів залишаються незмінними з початку повномасштабної війни. У тестовому режимі на окремих рейсах вже працює оплата карткою.
На Дніпропетровщині є унікальний водоспад на рожевому граніті. Токівські або водоспади Канішевського – каскад водоспадів на річці Кам'янка. Він розташований за сто сімдесят кілометрів від Дніпра, поблизу селища Токівське Апостолівського району. Вода тут тече просто по рожевому граніту, якому майже два мільйони років. Висота водоспаду шість метрів, ширина – близько тридцяти. Поруч гранітний каньйон із бірюзовою водою. І гідрологічна пам'ятка стала популярною серед туристів, особливо під час війни. На місці немає магазинів чи пляжів, тому туристам треба мати із собою воду, їжу, аптечку та змінний одяг.